Диванний воїн, депутат Луцькради на ім'я Роман Бондарук, швидше за все скоро очолить цілий інститут. Про це розповідає журналістка онлайн-медіа «Волинь має знати» Наталка Поліщук. Так нещодавно у Луцьку створили Інститут розвитку міста. Це нова комунальна установа, поява якої оповита непроглядним туманом. Бо ж практично новий інститут дублюватиме функції інших департаментів, та попри це на нього виділятимуть кошти із бюджету громади.
Велику увагу потрібно звертати над тим створення ідей. Я говорив на сесії, що сьогодні події в світі відбуваються не тільки в Україні, а дуже динамічно. Тому ця інституція мала би, на моє переконання, займатися моніторингом, аналізом виконання стратегії. І після того, як потрібно буде щось змінювати, якраз пропонувати зміни динамічні, що відбуваються в світі.
Чи будете ви подаватися на керівника цього підприємства?
Не знаю, ну, будемо бачити, це ж дивіться, це ж процес такий довгий, ну, не знаю, не можу вам дати відповідь на це запитання.
Скажіть, будь ласка, чи не є обов'язком депутатів саме працювати в такому напрямку без цих комунальних підприємств додаткових?
Ні, немає.
От ви ж взагалі-то і покликані, щоб покращити місто, щоб працювати над його розвитком.
Ну, дивіться, звичайно, звичайно, звичайно.
То навіщо підприємство для цього створювати?
Ну, дивіться, для того, тому що депутат Луцької міської ради, будь-якої ради, органу місцевого самоврядування в Україні не отримує заробітну плату і ходить на сесію на громадських засадах.
О, ось вона, головна ідея створення Інституту розвитку міста – отримувати зарплату. Та, в принципі, могли б і зразу здогадатися, що ж тут неясно. Та яка ж зарплата повинна бути у керівника?
Якщо я не помиляюся, міста Львова, там десь від 30 до 40 тисяч гривень.
Якщо про гроші все зрозуміло, то питання, як цей депутат, не будучи військовим, очолив БОР Луцьк, невідомо.
Роман Бондарук – керівник батальйону «Луцьк». І якщо він сам пороху не нюхав, то у військову справу свій вклад таки зробив. Чи то пак намагався зробити. Рік тому Роман Бондарук лобіював закупівлю дронів «Рейдер-2», які спроєктували на базі його ж батальйону. У цій ініціативі усі зірки зійшлися так, як потрібно. І міська рада виділила на закупівлю цих дронів аж 40 мільйонів гривень. Що цікаво, це формування навіть не належить до Збройних сил України. Воно знаходиться в оперативному підпорядкуванні територіальної оборони. З огляду навіть на те, що 40 мільйонів гривень на дрони вирішили виділити для тилового батальйону, ця ініціатива уже мала б викликати багато запитань. Проте справа навіть не в тому. Згодом виникає гучний скандал, адже журналісти та активісти поцікавилися в Міноборони цією технікою. І, як виявилося, дрони не пройшли жодної сертифікації.
З моменту скандалу минув рік, але Міноборони і досі не дала добро на використання апарату «Райдер-2» у воєнних діях. Після скандалу міська рада відмінила своє рішення. Відзначу, що це дуже добре, що на Волині є талановиті інженери, які здатні проєктувати військову техніку. Але ця ситуація зовсім не про це. Ця ситуація про те, що в час, коли щодня з передової везуть труни зі загиблими військовими, депутат призовного віку, який ніколи не воював, очолює тиловий батальйон, який комфортно розмістився десь біля Луцька. Це по-перше. По-друге, яка доречність ставити на таку посаду депутата? Чим він займається у батальйоні? Чим може стати у пригоді військовим? До речі, свої обов'язки він виконує на волонтерських засадах чи для таких цінних кадрів передбачені окремі бюджети? І чи не соромно в час бойових дій приміряти на себе посади командирів, навіть не нюхавши пороху?
Отож, як каже Наталка Поліщук, пороху не нюхав, а ось піксель любить, і зброю любить, та й відзнаки отримує охоче. А ще полюбляє з мером Поліщуком їздити до наших воїнів, які не на словах боронять Україну, та піаритись на допомозі, купленій за гроші лучан.